Дії при пожежі в міському громадському транспорті. Потрібно негайно повідомити про пожежу водієві. Спробуйте відчинити двері. Використовуйте кнопку аварійного відкриття. Застосовуйте для гасіння вогнища пожежі вогнегасник і підручні засоби. Будьте обережні. У тролейбусах і трамваях металеві частини можуть опинитися під напругою внаслідок обгорання захисної ізоляції дротів. При заблокуванні дверей використовуйте для евакуації аварійні люки в даху, вікна. За необхідності вибийте обома ногами скло або твердим предметом. Якщо ви вдало, без серйозних травм звільнилися, за можливості допоможіть тим, хто залишився в зоні вогню, в першу чергу дітям і людям похилого віку. У будь-якому транспорті є матеріали, що виділяють при горінні отруйні гази, тому залишайте салон швидко, закриваючи рот і ніс хусткою або рукавом. Вибравшись із салону, відійдіть подалі, бо можуть вибухнути баки з пальним або статися замикання високовольтної електричної мережі. Телефоном через застосунок ЖМ або через водіїв проїжджаючих машин повідомте про пожежу в пожежну частину. Надайте допомогу постраждалим.